Доброго дня, шановна громада. Мене звуть Віктор Ліщинський, я депутат Української міської ради. Нещодавно соціальні мережі нашої громади сколихнула інформація з офіційного сайту Державної аудиторської служби України, яка протягом місяця здійснила перевірку по будівництву укриття цивільного захисту на території міста Українка. Наразі ДСУ оприлюднила два дописи від 15 та 16 лютого, які спровокували багато дискусій навколо цих питань. Тож спробую пояснити простими словами, що ж насправді відбулося. Як би зараз не виправдовувалася міська рада, Державна аудиторська служба підтвердила факт завищення вартості будівництва укриття на 3,5 мільйони гривень. Про завищену вартість будівництва ще з літа минулого року попереджали депутати та члени виконкому нашої групи. До тих же висновків схилялась тимчасова контрольна комісія по укриттям, попри результати кишенькової перевірки Туренка, яким він хизувався у грудні. І так, шляхом перевірки ДАСУ зробила висновок, що вартість будівництва укриття була завищена на 3,5 мільйони гривень. 1 мільйон гривень їй вдалося повернути до бюджету міської ради під час перевірки. 2,5 мільйони гривень були зазначені як збитки міській раді через завищення вартості будівельних робіт. Відповідний акт з висновками аудиторів було надано виконкому Української міської ради. Результати перевірки направлені до Головного управління СБУ Київської області. Про що йдеться в дописі на офіційному сайті ДАСУ від 15 лютого. До речі, хочу зазначити, що акт перевірки витрачання бюджетних коштів – це публічна інформація, яка обов'язково має бути оприлюднена в офіційних джерелах, згідно закону України про доступ до публічної інформації. А те, що міський голова приховав таку важливу інформацію від громади та тимчасової контрольної комісії по укриттям, ще один доказ узурпації влади та системного порушення чинного законодавства. Але повернемося до перевірки. Після отримання акту ДАСУ щодо матеріальних збитків громаді на суму 2,5 мільйони гривень, виконком Української міської ради звернувся до підрядника з вимогою повернути гроші. І підрядник повернув гроші, усі 2,5 мільйони гривень, наступного ж дня, навіть не намагаючись, зверніть увагу, опротестувати це у суді. Тобто, радо погодився з висновками аудиторів.
що 2,5 мільйона гривень йому зайві. І відповідно, що він їх не заробив. А Державна аудиторська служба України наступного дня, 16 лютого, вже по факту повернення коштів, повідомила на своєму сайті, що допомогла Українській міській раді зекономити гроші, які вона по недолугому переплатила недобропорядному підряднику, якого знайшов Туренко. Втім, навіть таке швидке усунення порушень не відміняє факту їх наявності та приводу для перевірок Служби безпеки України. Іншими словами, якщо злодюжку спіймали за руку з чужим гаманцем, гаманець, звісно, повернуть власнику, але це не відміняє покарання за крадіжку. Які висновки можна зробити з цієї ситуації? Мені не зрозуміло, чому Туренко майже місяць приховував від депутатів, контрольної комісії та громадськості висновки аудиторської служби, свідомо порушуючи закон. Зі свого боку, я обіцяю, якщо найближчим часом ця інформація не буде оприлюднена на офіційних джерелах, я отримаю її через депутатський запит та оприлюднюю на нашій сторінці. Заодно побачу, скільки часу знадобиться виконкому, щоб надати депутату інформацію, яка має бути у вільному доступі. Інше питання, яке мене хвилює, скільки зайвих коштів втратила наша громада протягом 3 років? Судіть самі, лише на одному об'єкті будівництва спеціалісти виконкому не змогли фахово проконтролювати витрати коштів бюджету громади і ледь не прогавили 3,5 мільйони гривень. А скільки закупок по проектам з реконструкцій, ремонтів, будівництва було проведено за роки каденції Туренка тими ж самими фахівцями? А скільки за ці роки було переплачено підрядникам? Скільки грошей втратила громада, якщо помилки туренківських спеціалістів обчислюються мільйонами? І чи взагалі варто громаді витрачати кошти ще й на таких недолугих спеціалістів? Добре, що цього разу громада не зазнала збитків через непрофесійність працівників виконкому. Але я вважаю, що після такого інциденту міський голова сам повинен звернутися до ДАСУ та ініціювати як внутрішню, так і зовнішню перевірку по усім будівельним роботам та закупкам.
Він має задуматись, як запобігти цього на майбутнє, а не хизуватися героїчним поверненням профуканих коштів громади та звинувачити у власних косяках аудиторську службу, яка начебто некоректно подала інформацію. <laughs> До речі, дуже скоро депутатам доведеться голосувати за виділення коштів на укриття подвійного призначення в Трипіллі. Начебто даний проект погодились співфінансувати область 50 на 50. І ми повинні виділити свою частину грошей. Мені слабо віриться, що після цього інциденту хтось включить нас у будь-яку державну програму співфінансування. Але попередня вартість цього проекту яскраво демонструє, що в когось росте апетит. Нам пропонують проголосувати укриття для сільської школи вартістю 64 мільйони гривень, що на 20 мільйонів гривень дорожче, ніж в Українці. Особисто мені це нагадує проект ремонту сільської хати в Щербанівці за 4 мільйони гривень. Смішно. І нам знову незрозуміло, звідки беруться такі суми і хто дасть громаді гарантію, що вартість будівництва не завищена. Але ми напевно знаємо, що контроль за використанням коштів знов покладуть на Туренка і його команду професіоналів. Отже, і результат буде передбачуваний. У минулих публікаціях ми багато говорили про недоліки авторитарної системи управління під керівництвом Туренка. Але хочу наголосити, що ці недоліки коштують громаді мільйони гривень. Наразі виникає багато питань, які потрібно з'ясувати тимчасовій контрольній комісії. На чому саме відбулось завищення вартості на 2,5 мільйони гривень? На матеріалах, роботах, механізмах. Яким чином змінили акти виконаних робіт, зменшивши їх на які суми насправді? А також, яким чином замінили попередні завищені акти на нові? Як цю операцію провели по бухгалтерському обліку міськради? І чи буде проведено службове розслідування з цього приводу? Сумніваюсь. І чому, врешті-решт, цю ситуацію не коментує сам Туренко? Можливо, тому, що, як завжди, не він особисто, <laughs> вкотре, підписував стрьомні акти виконаних робіт по завищеним цінам.
Ви всі вже знаєте з наших відео, хто прикриває Туренка і за які зарплати. Погодьтесь, ця ситуація викликає ще багато питань. Але не сумнівайтесь, ми отримаємо відповіді на всі ці питання. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!